Олександр Копиленко Жовтне листя. Вкривається багрянцем клем. Він стоїть на узліссі замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтий. Часом тихо зронить вирізьблений свій лист. Ось налетить вітер і почне безжально зривати осінню красу зажуреного клена. Оголить його. І гулятиме серед голого гілля, а яка ніжна, золота борізка на тлі синюватих ялинок, зеленавих сосен, вона опустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватись, поспішають до цвісти, поки перші морозці не вдарять по них. Але й ці останні квіти. Теж, ніби насторожено зажурені. Високо вгорі дзвінким перед дзвоном курличуть трикутники журавлі. Прямують на південь, поспішають. Десь перегукуються вгорі над нами і дикі гуси. На півночі вже холодно їм. На піщаних косах річок жирують і північні качки цілими величезними табунами. Вони дуже сторожкі. І близько не підпускають мисливців.